Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Давайте сюди я позначу позначку і будемо подорожувати. О, давайте изучимо оце. Получаємо щити з сонечки. Чому і не кусачі сонечки? Знову питання таке. Так, і у нас є два вида щита із сонечки. Ой, третього рівня щита. Так, а що із них краще? Дубіна із вогняної мурахи чи мій дворучний меч? Ну, із мурав'їного льва. Мабуть, дубіна із вогняного мурахи, у нього дуже велике оглушення і урон. Але він дуже важко робиться. А, ні, не настільки. Но я хочу дізнатися, що там з щитами у нас. От, дві щити. Оцей щит і оцей. Легше зробити щит із сонечки, але важкіше щит із вогняної мурахи. Значить, із вогняної мурахи намного, намного краще щит, ніж із сонечки. Дивіться, я тут стріли брав. Мабуть, коли ми стріляли на остров, вони сюди попадали. І от чому, коли ми ходили по мурашникам, там у нас зверху були стріли. Так, це якась рука. О, там міксер з предыдущей серії. Рука якогось фігурки, якої я ще не знаю. Дивіться, я тут знайшов глину другого рівня. І ми получаємо дуже багато глини. Ну, тепер зрозуміло. О, куколки, давайте їх зараз добудемо. Все. Все, я всі добув куколки. Та, мабуть, всі. Більше немає. Ну, добре, будемо йти далі до позначки. О, що? Оце москіт, він мене напугав. А, це інший москіт, це ж тигровий комар. Ну да. Тут все третього рівня. Все, що ти побачиш, воно третього рівня. От прям все-все. Я не бачу нічого другого рівня. Ну, може, це бджоли, які тут літають, але навіть я їх не бачу, що вони тут літали. Ну, давайте зараз його вб'ємо. Ого! Оце розумний тигровий комар. Він мене б'є збоку. Не спереді, а збоку. Давай. Добили. І що ми з нього получаємо корисного? Хобот тигрового комара. Ну да. Звичайний ресурс. Ну, хоча б щось ізучимо. Так, а куди ми йшли? Так, а в довгоносика в нас немає місця. Ну да. Вже потрібно повертатись додому. Або тут робити свій дім. Новий.
Що? Якийсь новий діалог у нас включився. Якийсь щось про кліщів. Так, хто на мене напав? На мене напав кліщ. Третього рівня. Ну, я ж говорив, що всі тут третього рівня, но це кліщ третього рівня, а є у нас кліщ першого. І, ну, тоді будемо їх називати першого рівня кліщ і третього рівня кліщ. Ну і другого рівня, мабуть, немає кліща, тому що всіх других рівнів я вже знайшов. Так, мутація до другого рівня прокачалась. І та, навіщо їх вбивати? Ми ж не знаємо, що із них можна зробити. Так, тут у нас чебурла десь. Надо знайти якесь місце, щоб ми знайшли цей чебурла. Воно десь під землею може бути, або над землею. Ну, або його важко добути, або його легко. О, зубки, зубки, зубки. Скільки ми вже зубків добули? Ну, зараз добудемо ще один. Мегазубок ми точно дуже мало добули. Я просто не пам'ятаю, щоб ми настільки багато їх добували. Так, кліщ там нічого не зробить. Так, що ми можемо зараз зробити? Ми можемо зараз. Так. Ну, йти до позначки. Це на скільки сантиметрів? 50. 50 сантиметрів це така довжина. А. Тепер зрозуміло, чому я так легко все проходжу по сантиметру. Ну, по суті, це 50 сантиметрів, це багато. Так, а ми вже тут, ого, скільки воно території відкриває. Так. А чому я не зміг його прочитати? Щось я це не розумію. Так, давайте зараз. Так, тут у нас записи є. Значить, тут десь у нас та штука, щоб прочитати. Тільки яка? Так, тут Умпро, жива изгородь, пруд, марево і чорні мурах. Значить, воно в різних. Мабуть, це оце чи ні? Ну, можете поставити на паузу, прочитати, ну, хто хоче. Так, або це воно, або це не воно. Так, оце чи оце? Може бути, що оце. Вдруг я ще не побачив, як виглядає ця штука. Цей запис. І тут у нас. Ну, все, ми прочитали все, що можливо.
Так. О, ми ж можемо все ізучити, це ж у нас польова станція. О, це незвичайний ресурс. О, добре, якийсь меч. А тут рапіто. Ну, і там тігрового комара, да? Це ж так було. Так, вони на одну руку. Тому що скорость дуже велика, урон дуже маленький, оглушення дуже маленьке. Це зброя на одну руку. Що було б дивно, якщо це на другу руку, тому що тоді б це було б дуже слабка зброя, мабуть. Ще їх важко робити, ну не настільки, але важко. Потрібен молоток третього рівня, щоб їх зробити. Так, а що я хотів зробити? Так, ладно, виходимо. Хотів добути чебурла. Чебурла у нас десь там. Значить, треба якось знайти проход. Так, хтось на мене там напав. О, дивіться, там паук-волк. І тут у нас паук-волк. Добре. Так, ми вже до сюди дійшли. І тут у нас немає місця, де чебурло може бути. А, це оце місце. Ну добре, давайте заліземо. Може, тут так можна залізти. О, чуть не впав. А у нас немає парашутиків. Я їх забув добути. Ну давайте я сохранюсь і попробую це пройти. Так, чого він не хоче? Вже так можна? Да, так можна. Вже 29 днів ми прожили. Що, може Grounded проходять за 30 днів? Якщо ти нічого не знаєш. Чи за 50, чи за 40. Я навіть не знаю, за скільки я пройду. Так. Я хочу отак все добув.
Holding raw science in my hands.
Спускаємось ще нижче.
What does it even mean?
І ще. Так, тут у нас більше нічого немає. І тут в нас. А, це лабораторія, воно пере. Що це лабораторія?
The structural integrity of this lab seems like it might be a little compromised.
А, форпост на пні лабораторії. Так? Ну да, ми в пні, і поэтому так вони і називаються. Тут, як я зрозумів, у нас паркур. Потрібно. Да-да-да, тут паркур. Надо. Давайте сюди. Так, я не пригнув.
Aw, there's banana juice.
Блін, ненавиджу ці паркури. А в Grounded, мабуть, його тут дуже важко зробити. Так, а там це модуль, комп'ютер, комп'ютер, крупиці знаний. Все, щоб пройти гру. А щоб пройти гру, нам потрібно добути всі чіпи бурла.
Ну, я думаю, що так. Якщо нам було потрібно добути всі супер чіпбурла, то ми їх добули. Але бургл більше нічого нам не говорить. Щоб щось добути. Мабуть, сірі ці, ну, білі чіпи бургли, вони не потрібні. Просто так, щоб щось ізучити, мабуть, за крупиці знань. Все, я пройшов цей паркур нелегкий. А, там ще сундук, нам потрібно туди повернутися. Ну, зараз його добуду. Все, іду сюди, іду сюди. Я добув. <gasps> Це оця штука. Права ельфовська подружка, да? Так, і ще смузі і батончики. Все, ми можемо зробити найкрутішу річ в Grounded. Мабуть. От, шарм Сари. А, потрібно мох на пруду. А щоб його добути, нам потрібно прийти до дому. Ну да. А щоб взяти і зробити, мабуть, новий кінжал другого рівня. Бо третього рівня я ще не знаю, який кінжал, може, його і немає. Як лопати другого рівня. Чи є третій рівень лопати? Я ж теж не знаю, як зробити третій рівень лопати. Я не знаю, де його навіть використовувати. І третій рівень кінжали я теж не знаю, де використовувати. Я навіть не знаю, де другий рівень кінжали використовувати. І от перший рівня знаю як. О, зубки. А я там біля сундука шукав зубки, а вони тут у нас. І добуваємо останній зубик на цій лабораторії, мабуть. Все добув. Блін, нічого не бачу. Майже нічого не бачу. Краще взяти факел. Вам же світліше, я вже вам роблю світліший екран. Так, тут у нас нічого немає. Значить, йдемо сюди, беремо крупиці знань і пригаємо от сюди. Сюди. Так, куди нам іти? Направо чи наліво? Ну, комп'ютер, мабуть, важливіший, так що йдемо до комп'ютера. Ні, я впав. Надо було до крупиць знань. Ну, так, а як отсюда вибратися? О. А, по цій дерев'яшці. Так, я вже можу нажати на комп'ютер. Все, нажав. Тепер у нас відкрита нова двері. І будемо зараз добувати крупиці знань. Знову сюди заходжу, 5 хвилин проходжу.
О! А як я не впав? Це лаг чи ні? А ні, прям за міліметр текстури я попав. Бо я стою на повітрі, але я одночасно і стою на якомусь речі. Так, нам потрібно пригнути, ні. І. Та в смислі? А, все. Я думаю, ще 5 хвилин проходити це. Да, получається, добре, що на 15 хвилин я це проходив. Я 10 хвилин проходив цей паркур знизу. А тепер можемо спускатись вниз. Погано, що акуратно не пригали. Ну, без парашутів тут можливо, але, мабуть, на легкій складності. О, чібурла. Ну, давайте спочатку подивимося, що у нас в сундуке. У нас є тут ржавчина. І у нас тут є. Що тут у нас ще є? Це що? Шерстка молі. Така моль. Вона тут вообще існує? Я її не бачу. Ну, мабуть, колись побачу. Так, а тут у нас тільки кварцит. І в нас, да, тут немає ніяких зубків. А я дуже хочу зубки. Так, давайте добудемо чебурла пінь. Все, добув один чебурла. Дуже давно вже не добував ці чіпи бурли. Ой, тут у нас крупиці знання. Все. Більше у нас тут нічого немає, ніяких якихось там касет. Якщо ви знаєте цю гру, то можете сказати, то я можу пропустити касети якісь. Ну, вдруг вони потрібні, щоб пройти Grounded. Чи просто так. Так, тут у нас теж нічого немає, значить, виходимо наружу через секретну дверь, да? Ну, тому що кожен проход відсюди це секретна дверь якась. І так, виходимо сюди, сюди. І ще піднімаємось. Скільки ще можна підніматись? Сюди, сюди, сюди підніматись. О, вже вечір. Мабуть. Да, на вигляд, який зараз вечір. Ми вже так довго тут були, що став вже вечір. Так, а сюди не можна піднятися. А куди нам підніматись? Щось не розумію. А, по цьому місцю. О, яка дивна трава. А, це не трава, це мох. Трава у нас дуже велика, а це мох. Так, в смислі? Зараз утро? А, 15 годин. Ну, тепер зрозуміло. А так можна було сюди зайти і добути чібурла сразу? Так це не чесно. І воно прям дуже близько, мабуть, від лабораторії. Та ну.
І що ще можу сказати? Що, мабуть, закінчимо будемо серію. Так, от пауки-волки охороняють це місце. Ну так, давайте кудись подорожувати. Куди ж ми будемо подорожувати? Цей чебургла нам ще потрібно добути, але я його не знаю, як добути. Отут чебургла у термітів потрібно добути. Да, мабуть, скоро підемо до термітів, але не зараз. Ну, тому що я хочу подорожувати ще в якісь місця. Ну, так, куди ж ми будемо йти в наступній серії? Тому що в цій вже чебургла я добув. Так, куди ж? Мабуть, десь сюди поставимо позначку. І будемо туди йти. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, павук-вовк, я тут закінчую серію. Нічого мені не робити.